Дуже коротка історія битія гідронасоса H1P130. Можливо, буде все не по порядку, але потрібно швидко, часу немає. Значить, забігаючи наперед, скажу, що даний гідронасос був привезений на іншу фірму на профілактику. Не знаю, чия команда, але от дзвонився інженер, сказав, нічого не замінюйте, нічого не ремонтуйте, просто збирайте все в зворотньому порядку, і я його забираю. Приїхав комбайн взагалі по кілометражу зовсім-зовсім мало, там щось в десятках кілометрів. І комбайн перестав їхати назад, і вроді як була присутня стружка у фільтрі. Значить, приїхали люди ремонтуватися до мене. Вскрив насос, що побачив? От такий дефект по пластині. Це вже я її полірував і заново пробував ставити. Зараз постараюсь по черзі розказати. Отакий дефект, тільки була вона виїдена набагато більше. На пластині присутнє вироблення, ну, сотки 4. Зараз буду шліфувати. Спробую привести в порядок, надіюсь, ще тіло залишиться. Ось такий вигляд має люлька. От саме ця сторона ніби як перегрівалася. Такий має колір, бачите, такі мікротріщинки ніби. Люлька нова є, але залишається стара, тому що ціна на нову дуже велика. Так. Блок плунжерів. Зараз він пружина знята, там для деякої процедури це було зроблено. Отут багато полос, він з'їдений. Добавлю відео, смущав мене цей підшипник. Але без дозволу власника я його розібрав, тому що я подумав, що для того є причини. Мені не дуже подобається, як крутиться вал. Крутиться якось він туговато. Люфт. Такі люфти є, присутні, нічого критичного. Але ось так він крутиться якось туговато. Сальник з тої сторони є, сальник не вибивав. Ну, щось мене не знаю, щось мені не дуже подобається.
Ну, клієнт каже, не надо, не надо сальника. Получається, цей же ж вал не можна достати, поки з тої сторони сальник не виймеш. Там два стопорних колечка. Власник каже, не потрібно. Сальник там щось більше 2000 гривень коштує. Не потрібно, підшипник все нормально, сам покрутив, та це все, каже, все вогонь, все добре. Ну, тому так і залишаю. Також перебирався гідромотор. По гідромотору, можна сказати, це ідеально. Замінив тільки тефлонове опорне кільце і пластинчатий клапан. Трішки підтертий. Значить, перейду до насоса. Прийнято було рішення замінити блок плунжерів з плунжерами на нові. Тому що в своїх умовах я не можу привести в порядок. Плюс тут також потрібно не гратися стендом, а перевірити на герметичність. Ну, скажімо так, бачите, які от посадочні місця під плунжера. Більше всього, що тут вже може бути вироблення і буде пропускатися. Люди спішили, не було коли гратися з цим ділом. Розбирати, ставити. Ну, по бажанню клієнта їм казав, залиште, кажу, я все досліжу і максимально швидкі терміни зберу вам цей насос. Сказали ні, тому було придбано новий блок з плунжерами. Так. Значить, було все встановлено, перевірено на стенді. На стенді показники були не дуже добрі. Підпитка показала спочатку 20, 26 десь, потім трішки впала. Значить, все ж таки по ситуації вирішили, умовив людей, щоб залишали, буду розбиратися. А, була замінені оці колечка новенькі, циліндри потерті. Ось так. Розвернув їх місцями, поміняв. Вони, бачите, дивіться, цей циліндр отак потертий. Як би вам так показати.
А тої шайби ніде нема, да?
М?
Тої шайби ніде немає.
М-м.
Навіть в Білій Церкві.
От цього не знаю, чи біля церкви є. У нас то немає. Щас.
Цей циліндр потертий тут з краю. При першій розборці звернув увагу на стан ось цих шліців. Увагу то звернув, я бачу, що вони такі, але не придав цьому великого значення. Значить, коли провів другу розборку, почав заново все переміряти, передивлятися, площини, опять же ж, повторно. І вирішив, будемо це називати так, розсухарити блок. І подивитися, наскільки вільно вал сам заходить в шліци блока. І блок зупинявся ось на цьому рівні. Можливо, варіант, що це все таке стається, тому що це вже шліци я прогнав, привів їх, можна сказати, в порядок, щоб не закусувало блок. Але блок доходив сюди і тормозився. Зараз блок доходить аж сюди. Можливо, просто блок закусувало і мало механічний вплив. Блок, була сильна нагрузка на блок і на цю пластину. Не було місця для масляної пленочки. Назву це так. Тому вал привів в порядок. Є новий блок, нові плунжера. Ну, вони вже були на першому випробуванні. Ставлю ще додатково нову пластину, тому що ця пластина, я її хоч і шліфанув, але є різниця у дві десятки. Чому так? У дві десятки не можу це пояснити. Тому буде заміна на нову пластину, новий блок, нові плунжера, підшипники залишаються старі. Я знайшов підшипники беушні, але різниці в підшипниках, можна сказати, немає, тому не буду ставити другі беушні, тому що це буде обкрадання клієнта. Так, це залишається, це в стороночку. Також на новій модифікації, бачите, вже йде це конусний стаканчик, він вже йде шліцами. Можливо, зроблено для того, щоб не чому зроблені шліци? Щоб оце все, оцей стаканчик і блок крутились як одне ціле, щоб не було ось такого вигризання. До речі, зверніть увагу. Бачите, як вигризло? Тут велике вироблення. Зараз спробую показати. Ось. Його взагалі не повинно бути. Новий блок це вже від нового блока. Новий блок іде з такими шліцами. Але для того, щоб встановити нового зразку блок, оцей Цей конусний стаканчик потрібно або дорізати шліци на валу, або, значить, <laughs> міняти все в совокупності. Блок, конусний стаканчик, вал, вал насоса підпитки, насос підпитки. Тому що там теж кількість і розмір зубів, які йдуть зацеплення з валом насоса підпитки, насос підпитки, воно змінене, не таке. Це насос вийде золотий просто або новий. Тому я просто це залишаю, новий конусний стаканчик залишаю старим блоком, відкладаю його в сторону. А беру новий блок, беру старий стаканчик, він, як бачите, в хорошому стані, нічого не витерте. Щоб не робити кучу маніпуляцій, які дуже фінансово затратні. Це все залишається, збираю до кучі і ставлю на стенд. А також підшипник, дивіться, так як шліци тут були закусені, блок хотів, скажімо так, блок впирався в кришку насоса, не дожимало, блок подавав вал до підшипника, і дивіться, підшипник стояв отак на валу, отак виходить. І виходить, що підшипник впирав ось сюди, зараз скажу вам, виходить, як воно впиралося. Коротше, підшипник працював трішки під нагрузкою. Він виходить валом, не валом, а таким колечком впирало підшипник от сюди, і ролики з нагрузкою працювали, впираючись в сам корпус, у цей буртик. Бачите, вони відрізняються. Дивіться, які тут ролики, а які тут, бачите? Ну, потертості. Так. Що ще вам показати? Все збираю до кучі і встановлюю на стенд для перевірки. Вибачте, друзі, що все в розброс, потрібно все дуже швидко робити. Трачу час на цю зараз балаканину, але кому цікаво, будь ласка. Все працює.